Вітаю вас на огляді даної гри. Ну що ж, у нас драматична гра в 3D-театрі з масками і голосами. Що ж, розпочнемо.
All the world's a stage, and all the men and women merely players.
Перекладач, перекладач.
They have their exits and their entrances, and one man in his time plays many parts.
Весь світ – це сцена, і всі чоловіки і жінки лише актори. У них є свої виходи і входи, і одна людина на свій час грає багато ролей.
Juliet!
Джульєта!
Juliet!
Джульєта, ми граємо за Ромео. Вау!
What is this place?
Де що це за місце? Це сцена, життя — це театр. Щойно перед цим я озвучив. Ну, задумка цікава. Що, прям на I треба натискати? Ого, ну прям незручно це робити. Треба таку розпальцовку робити, щоб відкрилося. Ну, тому що одну руку використовую.
Where are you, Juliet?
Де ти, Джульєта? Хто всі ці люди?
Oh, a new human already?
О, нова людина готова?
Who are you?
Хто ти?
I'm the narrator, and have been trapped here for eons.
Я наратор якийсь. <laughs> Це треба перекласти.
Pleasure to meet you.
Я оповідач, і мене тут заманили в пастку через шахраїв.
You're here, then that must mean
Приємно познайомитись. Якщо ви тут, це, мабуть, означає...
one other unlucky soul must be nearby.
Мабуть, поруч є ще одна нещасна душа.
Juliet! Where is she?
Джульєта, де вона?
That might be it. Try to use this wheel.
Це, можливо, так і є.
It should help you get to her.
Ти маєш скористатися цим колесом, що воно має допомогти тобі дістатися до нього, до неї. А, тобі має зараз правильно викрутити картинку. Звісно, з цією розпальцовкою вони зробили, звісно, велику помилку.
My love!
Моя любов. Якась вона несправжня.
What?
Що?
What happened to her?
Що тут трапилось?
I'm sorry, Romeo. As expected, she is like me. Nothing but a puppet.
She's a puppet?
Що я маю зробити? Ось що я маю зробити. На інтуїції все вийшло. А, я прям до неї можу піднятися.
You two are not the first ones I've met here, for this theater is a cruel place.
Ви двоє не перші, кого я тут зустрів, бо це театр жорстке місце.
There is, however, a cure for her state. Finish the play, and she'll come back.
Закінчи виставу, і вона повернеться.
It's twisted, but sadly, such are the rules here.
Це химерно, але, на жаль, такі тут правила. О, тут є охоронці. О, Ромео, Ромео. Угу, тут, я так розумію, маю ті серця поєднати якось. Певно, десь так. Топ. Тут, типу, декілька речагів чи як? Ага, да. Тут у нас мишка не використовується, але в мене в тому проблема, що над мікрофоном, над клавіатурою мікрофон проходить. Це максимально незручно зараз мені це робити, добре. Зараз спробуємо якось підлаштуватись.
Ну, це все, я ж зібрав серця. Моя люба. Ну, сама задумка і от візуально, як вони це пропрацювали, дуже гарно виглядає. Прям мені подобається.
You know, Romeo, I too tried to leave this place, though I never succeeded.
Знаєш, Ромео, я також намагався покинути це місце, хоча мені це таки не вдалося.
I watched as the other lost souls all managed to escape.
Я спостерігав, як усім іншим заблукавшим душам вдалося втекти.
This time, I will join you all. Please, Romeo, will you help me escape?
Цього разу я приєднаюся до вас усіх. Будь ласка, Ромео, чи допоможеш ти мені втекти? Я не знаю, ти якийсь дивний персонаж. О, тут у нас ще купа речагів. Ага, це я маю встигнути зібрати сузір'я. Супер, а це збігається. Є.
Odd. Why is the curtain closing?
Чому завіса не закривається? Бо це ще не кінець.
Juliet!
Джульєто,
Where? What is this place?
що це за місце?
Це закулісся якесь у нас. Он не попав в пазл? У нас якийсь кривий, чесно кажучи. А, значить, там треба ще якусь прокрутити річ. Це все провтикав. Тоді беремо спочатку велику, підлаштовуємо.
Won't give up, theatre. Juliet will be saved.
Є. Стоп, але тепер у нас... А чому тепер я не можу... А, все, зрозумів, тут можна перемикатися, поки воно крутиться.
Strange place.
Дивне місце.
Go away!
Go away, забирайся звідси. Привіт, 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 Ромео. Ти мене чуєш?
I'm here, narrator. What's going on?
Я чую тебе, оповідай, що трапилось. Я думаю, що сам оповідач і є цим. Театр застав мене в стані підвищеної готовності. Ой, чи ж... Я ж зараз попадусь на нього.
We're trying to leave.
Типу, я маю оцей блим його спробувати пройти? А. <laughs> Ні. Це не так.
Is there another layer under those floorboards?
Я не до кінця протягнув цю річ.
The theater caught me. It's on high alert now. I think it knows we're trying to leave.
Is there another layer under those floorboards?
Advance forth. Be wary of the lights. I will find a way to join you.
Ой-ой-ой, не встиг. Не встиг. Добре, я перекладач приберу, щоб було зручніше, бо все я буду зараз ще з ним гратися.
Так, я, напевно, не встигаю, да, добігти? Ні, якби я відразу побіг, я б ще встигнув би. А воно провертається.
Rotten luck again and again.
Ой-ой-ой, ай, треба ж за цими заховатися, я зрозумів, я думав, що я встигну. Ну нічого. Логіку ми зрозуміли. А ну-ка, ризикнемо добігти сюди відразу. Да.
How much longer? After so many hellish twists and turns. I wonder, can we even save Juliet? No, I have to believe the narrator. No time to doubt. Juliet needs me.
І що мені це дає? Що я його покрутив? А, тут проходу немає. Ну, механізм далі не сам по собі не рухається. Ну так, він не може стояти, типу, напів. Стрибати я не вмію. Взяти в руки я нічого не можу. І цей ящик також. Дивно. Тоді як вона хоче, щоб я тут щось зміг зробити? Ну, механізм тут не працює таким чином. А, до Петрова.
Тоді ми змінимо напрямок руху. В принципі, оця. Чи він з того боку не міг відштовхнути, не зрозуміло, звісно.
Goodness!
Що, бос? Молокосос. Ух. Дайте ж втікти, мені трохи залишилось. Ух, <laughs> пронесло з першої спроби. Ні, я думаю, ми тут надовго застимо. Ні, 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 тільки не падай. Розумію, я тако зараз буду бігти за цією картиною. Все вірно ти думаєш. Є.
Cursed lights! Go away!
A thick web of lies was cast and trapped our daring protagonist. Alas, his quest was for naught.
No, narrator? What's the meaning of all this?
Don't you get it, my friend? At least you entertain me. I'll admit I considered cutting off your thread earlier. But where's the fun in early endings? Tragedies are best savored slowly, don't you think? Such shame. You're so close, you know. I won't let you get to her and finish the play. In fact, I'll make sure you never get close to her ever again. Oh, Romeo, Romeo. Ladies and gentlemen, tonight's play has reached its grand finale. For the last act that remains in this tragic tale is the death of Romeo and Juliet.
Щось він там таке придумав. Ромео. Ромео хоче врятувати Джульєтту, але вона якась як кукла. Лялька, це не цікаво.
Juliet! I'm here!
От пранконув мене то як. <laughs> Забагати побігти в одну сторону, а треба було бігти в іншу. Так, це ось тут було.
You monster!
Ага, треба прибрати, там є прохід. А в неї, до речі, серця зараз немає. Перед цим же було серце в неї.
You really thought you could turn a puppet back to a human? Such are not the rules I wrote. You were an immaculate actor, Romeo. I can grant you a fate worthy of the scenes we played. Thank you from the bottom of my heart.
Це все. Гра коротенька, але вона дійсно класна. Мені сподобалась. В ній є своя атмосфера. От прям супер. Можете пограти. А на цьому все. Дякую за перегляд.